З метою економії ресурсів для опалення навчальних закладів осінніх канікул не буде. Таке рішення керівники управління освіти разом з педагогічними колективами прийняли остаточно.
Вони не будуть плануватися навчальними закладами, а ми їх приєднаємо до зимових канікул. Якщо взимку виникне потреба ще на тиждень продовжити канікули в зимовий період, значить, вони будуть продовжені через погодні умови і температурний режим, якщо це не дасть можливості організовувати навчання. І тоді, звичайно, що нам прийдеться ще не використовувати весняні канікули.
Весна багата на свята, відтак в квітні та травні діти матимуть змогу перепочити, переконана Тетяна Василівна. Крім цього, є традиційні вихідні – субота та неділя.
У дітей субота та неділя будуть вихідними днями. 2 дні – це достатньо для того, щоб діти наші перепочили і з новими силами на понеділок повернулися на навчання. Тому я думаю, що цього буде достатньо, а далі по ситуації вже будемо дивитися, яка буде зима, який буде температурний режим в навчальних приміщеннях, і якщо він дасть можливість нам успішно працювати, то канікули із двохтижневих, як ми звикли зимові, перетворяться лише на трьохтижневі, а решта буде без змін.
За словами Тетяни Дупляк, вчителі, складаючи навчальні плани, будуть враховувати зміни у тривалості відпочинку. Переконана, на навчальному процесі це аж ніяк не позначиться. Всю базу знань, відповідно до планів Міністерства освіти України, учні отримають.